До фінансової кризи дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років іпотечні валютні кредити набули популярності, адже були значно дешевшими за гривневі.
У дві тисячі четвертому році, де було допущено на фінансовий ринок іноземний капітал, люди, які мали певну частку доходу і думали, що це буде все вигідно для їх життя, покращення їх матеріального стану, покращення їх житлового стану.
До дві тисячі восьмого року отримувати кредит у доларах було вигідно, адже річна відсоткова ставка становила одинадцять відсотків на долар і вісімнадцять відсотків на гривню. Мало хто тоді замислювався, а що якщо раптом долар зросте? Так і потрапили довгострокові позичальники у кабалу до банків. За прострочений платіж пеня і штрафи почали рости як на дріжджах, заганяючи позичальника в боргову яму, із якої йому вже не вибратись.
Правдива країна, громадська організація, яка зайнялася цією проблемою дуже серйозно, на, на дуже високому рівні. Вони почали з того, що вони у законодавчому полі почали працювати. Тобто почали виходити на комітети Верховної Ради, на Верховну Раду, на Кабінет міністрів, на Нацбанк з пропозиціями щодо врегулювання цього питання на законодавчому рівні. Тобто з подачі їх вже був прийнятий закон про мораторій щодо заборони реалізації майна по отриманим валютним кредитам. Це їх перша перемога.